Чи вірите ви, що зможете переконати Путіна припинити атаки на мирних жителів України? У мене були з ним розмови про це, багато хороших розмов.
Well, I'll tell you what, I've had that conversation with him.
А потім я бачив, як ракети влучали по житлових будинках.
I've had a lot of good conversations with him. Then I go home and I see that a rocket hit a nursing home or a rocket hit an apartment building.
Тому, думаю, відповідь ні. Тому що в мене вже була з ним розмова на цю тему.
People are laying dead in the street. So I guess the answer to that is no.
Я хочу закінчити війну.
Я надеюсь, что Путин все-таки не отдаст Украину.
Вже у п'ятницю, друзі, 15 серпня, Путін зустрінеться із Трампом на Алясці. Русські вже святкують побєду в СВО. Трамп і далі сподівається зупинити війну і обіцяє наслідки, якщо російський диктатор не погодиться на мир. Ну а який предмет переговорів? Якою буде ця peace deal, мирна угода? Що в обмін на що? Сьогодні у відео ми поговоримо про, ймовірно, те, що запропонує Трамп Путіну, аби зупинити війну. І де в цих домовленостях Україна. Буде цікаво, додивіться до кінця, підпишіться на наш канал. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, друзі. Росіяни готуються святкувати капітуляцію України. Мовляв, про це домовляться на Алясці, каже депутат Держдуми Росії Гурульов.
Капитуляция будет принята на Аляске. Берем шинель, идем домой. С победой всех! Скоро все герои будут дома, а кто не успел на СВО, будут кусать локти. Я горжусь нашими воинами, они заслужили отдых и достойное место в мирной жизни. Многие станут депутатами и госуправленцами. Всем мира и добра.
Це, друзі, до речі, той депутат, який постійно на РосТБ погрожує жахнуть ядеркою. Отакі вологі фантазії в діда.
Все равно наступит тот рубеж, когда мы жахнем. Он неизбежен. Вопрос просто во времени и в принятии решения. По-другому не получится.
Шкода, цього фантазера не відправлять на переговори до Трампа. Ну а тепер серйозно. Що Трамп запропонує Путіну? The Telegraph пише, що американський президент Дональд Трамп запропонує Путіну доступ до ресурсів Аляски, України та зняття санкцій з авіагалузі. Це входить в пакет економічних пропозицій для Путіна. Мета – стимулювати Кремль погодитися на припинення війни. Ну і Трамп знову заявляє, що якщо Росія не погодиться на припинення вогню, її чекають серйозні наслідки. Десь ми це вже чули, пам'ятаєте, до 8 серпня дедлайн. Але we shall see.
Чи Росія погодиться припинити війну після вашої зустрічі в п'ятницю? Так, а якщо ні, будуть дуже серйозні наслідки.
Перервемося, друзі, на хвилинку до позитиву. По Волгограду другу ніч щось вдаряє. Атакували дрони НПЗ у Волгограді. Мова йде про нафтопереробний завод «Лукойл Волгоград Нефтепереработка». Така у нього поетична назва. Тепер вже і поетичний вигляд.
Да завод и есть. Горит.
Обстановка у Ростові теж бомбезна. По центру міста прилетіла ракета, над містом зараз багато диму. Словом, нам нравиться, як це горить. В Білгороді дим і вогонь – наслідки роботи місцевої ПВО. Друзі, тепер конкретно щодо пропозицій Трампа. Отже, пропозиції передбачають відкриття можливостей для Росії розробки рідкісноземельних металів, зокрема літію в українських регіонах, що нині, от на цей момент, контролюються Росією. Україна володіє близько 10% світових запасів цього металу, важливого для виробництва батарей. США вже мають угоди, як ви знаєте, з Києвом щодо розробки таких ресурсів, але співпраця із Росією могла би пришвидшити видобуток. Про це зазначає видання The Telegraph. Ще один елемент пакету – зняття частини обмежень на експорт запчастин і обладнання для російських авіакомпаній. Після 2022 року, друзі, західні санкції відрізали Росію від критично важливих деталей, через що до 30% парку західних літаків в країні можуть бути виведені з експлуатації вже в найближчі 5 років. Відновлення доступу до американських компонентів могло би принести вигоду і Боїнг, і російським перевізникам. Крім того, Трамп нібито готовий запропонувати Росії участь в розробці значних запасів нафти і газу в районі Берингової протоки, де Аляска і Російська Федерація розділені лише 3 милями. Зручно? Зручно. Регіон містить близько 13% світових запасів нафти та має стратегічне значення для Арктики, де видобувається 80% російського газу. Як вам таке? Але це ще не все. Далі за кілька секунд говоримо про те, чи будуть підніматися територіальні питання. Головною темою зустрічі між Трампом та Путіним на Алясці має стати негайне припинення вогню, заявив 13 серпня президент Зеленський в Берліні на брифінгу разом із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Ми, до речі, транслювали конференцію після зустрічі, можете подивитися на моєму каналі. Зеленський заявив, що Трамп підтримує гарантії безпеки для України.
Повинні бути гарантії безпеки справді надійні.
Ukraine must be discussed with Ukraine. We must support three-sided format of the negotiations.
Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього та про готовність Америки брати участь.
There should be ceasefire, there should be.
Напередодні ж Зеленський, європейські лідери та президент США обговорили 5 пунктів перед зустріччю Трампа і Путіна. Ось вони, друзі. Україна має бути присутня за столом переговорів, якщо відбудеться наступна зустріч. Правильна послідовність дій така. Спершу перемир'я, яке має бути на самому початку процесу.
Можлива рамкова угода як наступний крок після перемир'я. Україна готова обговорювати територіальні питання, але вихідною позицією є лінія зіткнення, а не хотілки Росії. Юридичне визнання окупованих територій під контролем Росії юридично не розглядається. Надійні гарантії безпеки для України – це обов'язкова умова. За кілька секунд, друзі, що прості росіяни думають про мирні переговори і які їхні сподівання та апетити щодо України. Спойлер, це просто трешак. Додивіться до кінця.
Ми, бійці спеціального призначення ГУР МО України, звертаємось до вас про допомогу у зборі коштів на придбання автомобілю. Специфіка нашої роботи полягає в тому, щоб наше пересування не було поміченим та не привертало увагу. Тому нам потрібні авто, найбільш приближені до цивільних. Дякуємо кожному, хто долучиться до збору коштів.
У нас була дуже гарна розмова.
We had a very good call. He was on the call.
Президент Зеленський був на цьому дзвінку.
President Zelensky was on the call.
Я оцінив би сьогоднішню розмову на 10 балів, дуже дружня.
I would rate it a 10, very, very friendly.
Інститут вивчення війни американський пише, що Трамп не буде обговорювати на зустрічі з Путіним територіальні питання. Головна мета президента США – домогтися припинення вогню. Зауважу, друзі, що за даними видання, Трамп погодив із Європою червоні лінії перед зустрічю з Путіним. Зустріч на Алясці стане першим етапом переговорів. Можлива, друга зустріч буде запланована вже на території Росії. Трамп позиціонує себе посередником між Зеленським та Путіним, але не учасником процесу. Зазначає, що згоду Кремля отримати буде непросто. Водночас Росія підтверджує незмінність своїх вимог. Україна має поступитися 4 областями, на що Зеленський не згоден. Напишіть в коментарях, що думаєте ви щодо цієї пропозиції. Далі говоримо про ще одну тривожну новину. США вже послабили санкції проти Росії ще до початку переговорів. Навіщо? Поговоримо. А що ж НАТО? НАТО проти того, щоб НАТО було частиною гарантій безпеки для України. Про це заявляє вже наш партнер західний Еммануель Макрон. Сам Трамп налаштований оптимістично, каже, що є хороший шанс на другу зустріч по Україні після саміту із Путіним на Алясці. Він також наголосив, що якщо він не отримує його відповіді, тобто Трамп Путіна відповідей, то другої зустрічі не буде, а будуть жорсткі відповіді.
Якщо перша зустріч пройде добре, я хотів би майже відразу провести другу зустріч між Путіним, Зеленським і мною, якщо вони захочуть, щоб я там був присутній.
The second meeting, if the first one goes okay, we'll have a quick second one. I would like to do it almost immediately. And we'll have a quick second meeting between.
А що ж самі росіяни?
Опублікували в мережі опитування думок людей на вулиці в Росії. Звісно, це не повний зріз суспільства, варто враховувати, але вони і далі, друзі, фантазують, що Путін не отдасть Україну. Тобто сприймають нашу країну як частину своєї країни. Подивіться, це треба бачити.
Ой, я надеюсь, что Путин все-таки не отдаст Украину. Я надеюсь. Я очень хочу, чтобы, вот как Жириновский предсказал, Киев и где-то там кусочек еще. Вот это ихнее, а все остальное наше. Ну а что? Днепропетровск – это бывший Екатеринослав. Одесса – русский город. Херсон – полюбасы наш. Запорожье тоже наш.
Що ще цікаво, це те, що США вже послабили санкції для проведення саміту Путіна та Трампа на Алясці. Далі застилають йому червону доріжку. Міністерство фінансів США оголосило, що з 15 по 20 серпня 2025 року для організації саміту Путіна та Трампа на Алясці будуть виключені з-під санкцій всі операції, пов'язані із підготовкою та проведенням переговорів. Ну, щоб Владимиру було удобно, comfortable. Тобто США тимчасово зняли санкції з російських транзакцій, потрібних для підготовки зустрічі на Алясці. Діятимуть ці послаблення до 20 серпня. Сподіваюсь, вони не забудуть їх тоді прикрити. Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте підтримати нас підпискою, лайком і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ми це робимо щодня. Ну і напишіть, що думаєте щодо перспектив зустрічі Путіна і Трампа. Ну а інтерв'ю із росіянином Цезарем ось тут.